Так символічно.
Так. Добрий вечір. Я Тетяна Татарінцева на каналі, YouTube-каналі «Щоденник неідеального психолога». Сьогодні у нас зустріч така от у вигляді діалога. І тема нашої зустрічі – що таке ретрит, навіщо їхати на ретрит, що ви можете дізнатися на ретрит і чим він важливий і цінний. Тому ми вирішили з Лілією саме записати цю пряму трансляцію, щоб ви для себе визначили, що він взагалі потрібен, навіщо люди туди їздять і що вони отримують. Тобто це прості от такі от базові запитання, які є у кожної людини, яка не може зрозуміти і прийняти рішення стосовно вибору. Я є Тетяна Татарінцева, психолог з 18-річним стажем, працюю з різними категоріями населення, особливо я звертаю увагу на роботу із сім'ями, з дітьми з особливими освітніми потребами до мене звертаються, і також з людьми, які мають межовий розлад особистості. І зараз ми беремо іще один вектор, такий як ретрити, тобто розвиток себе, розвиток такий от духовний, психологічний, який ми хочемо сьогодні вам розкрити у вигляді запитань. І тому, я думаю, можемо перейти, Лілічка, до запитань. Я представляю Лілю, це моя подруга і менеджер. Тому вона не користувалася чатом GPT для того, щоб сформувати запитання, а йшла за інтересом, бо я в першу чергу запитала, кажу, ти цікавилась чатом GPT, коли готувалася до ефіру?
Ні, не цікавилася. Я провела своє соцопитування серед знайомих, і, як виявилося, ми так багато чули про ретрит, але не знаємо, що це таке. Тож, Таня, мої питання будуть коротко, по суті, будь ласка, давай відповіді мені на них. І давай все-таки почнемо з того. Я попереджаю, інколи буду тобі задавати питання з якоюсь такою іронією, може, сарказмом. Ну, словом, така буду вередлива клієнтка твоя.
А це дуже цінно. Це дуже добре.
Переконай мене, що мені ретрит потрібен. То що таке ретрит?
Добре. Що таке ретрит?
Просто, простими словами, щоб всі зрозуміли.
Щоб всі зрозуміли, це є духовний, психологічний розвиток. Це є відпочинок для душі. Це основне, простими словами, що це є.
Добре, тоді скажи мені, чим відпочинок простий відрізняється від ретриту? Чому я не можу поїхати просто в санаторій там, чи на пляж кудись?
А тому що їде тіло, а мозок і психіка залишається завантажена. Тобто людина себе обдурює, вона думає, що вона зараз поїде і відпочине, але ж задача зовсім інша.
Психологічний відпочинок і тілесний відпочинок по-різному, тому що ви можете спрогнозувати себе, коли ви лягаєте спати, ви думаєте, що зараз ви відпочинете, ви втомилися, вас там всі задовбали, коли прокидаєтесь, начебто ви не виспались. І кожен раз ви лягаєте ще раніше спати, але ви не висипаєтесь. Це вже є перший сигнал, такий от самий базовий, що треба почати навчитися відпочивати психологічно. І тому ретрит – це відпочинок саме психологічний, такий духовний.
От скажи, ретрити ж не дарма зараз набули такої популярності. От чому саме в сучасному світі, сучасній людині, які такі виклики перед нею стоять, що їй потрібен оцей ретрит?
Ну, сучасна людина живе в таких от змінних умовах і постійно адаптується до середовища, яке змінюється. І саме ці адаптації витрачають багато, ну, беруть від людини багато ресурсів, а відновлення ще людина не може знайти, де вона може підзаряджатися і де вона може відпочивати. Фізично вона може відпочити, сісти в TikTok чи Instagram і скролить, але ж скролінг і відпочинок психологічний – це дуже, ну, відрізняється. Людина, знову ж таки, не відпочиває. Тому цей темп задає страху і тривоги, і людині треба зайти в безпечне місце, де, знаєте, як повне таке обнулення, для того, щоб зрозуміти, хто ти, що тобі потрібно, і взагалі як далі взаємодіяти з собою, і як взагалі реагувати на ті зміни, які навколо.
Дивись, добре, я обнулення своє поїду в ліс, нікого там немає, пташки співають, природа, гармонія і всі діла. І буду прислухатися до себе, копатися в собі. Це буде ретритом.
Да, це буде особистий такий от ретрит, тимчасовий набор тих інструментів, які, ну, психіка твоя звикла набирати в лісі. Але тут ще є така от ретрит, чим він цікавий, там є група. Тобто там обов'язково має бути групова динаміка і взаємодія з людьми. Тобто це мікросоціум, в якому люди також вчаться розкриватися по-новому. Тому що сам з собою це вже, знаєш, як, а давай я прочитаю ще раз цю книгу, ну, дійсно, ще раз прочитаю, там щось нове дізнаюся, це класно.
Угу.
Але ж коли ти 5 книжок одночасно там дивишся, там 25 сторінка, там 11, і ти оце все ж таки в такому от енергетичному форматі взаємодієш з людьми.
Тобто перебування в групі – це вже є терапевтичним ефектом.
Так, дійсно, тому що кожна група має свою групову динаміку, кожна група має правила, і це вже є вираження себе в середовищі, тому що ми всі люди соціальні, і, як кажуть, що людині потрібна людина. І оця взаємодія одна з одною або один з одним – це дуже цінно, по-іншому, по-справжньому.
А якщо я не готова відкриватися?
перед людьми?
Ну, це також, я не кажу, що це є проблема, це є також робота над тим, чому людина не хоче відкритися. І якщо людина їде з запитом на ретрит, що відкритися групі, і коли відкривається група, коли тренер задає запитання, з якою метою приїхали, що ви хочете отримати, то якщо людина такий запит говорить, то тренер буде працювати над цим запитом, і група теж чує, над чим буде працювати людина, який запит, і несвідомо буде все ж таки під'єднуватись і взаємодіяти, і слідкувати за цією людиною, як вона буде проявлятися в цьому середовищі. Наприклад, навіть людина не хоче давати зворотній зв'язок по своїм емоціям і кажуть, а ти знаєш, каже, в тебе дуже шикарний такий аромат, в якому ти зараз одягнена, да? От як він називається? Тобто от такий от запит взаємодії з людиною, зацікавленість, і вже людина буде відчувати, що вона тут потрібна в цьому колі, вона цікава в цьому колі, і як можна вибудовувати нові стосунки і з людьми, і всесвітом, де можна взяти досвід і перенести вже в більш широке соціальне поле, в яке повернення йде після ретриту.
Ну, тут важливу роль безпека відіграє. Я маю на увазі от емоційна якась така. Розкажи, як це відбувається на ретриті, за допомогою чого це досягається, оця безпека емоційна, що мені ніхто не нашкодить.
О, дійсно, це дуже класно на це звертати увагу. Емоційна безпека, і що я можу бути справжньою і можу розкритися до тої глибини, наскільки я готова розкритися.
Угу. З собою.
Це вже йде робота тренера, тобто супроводжуючого в ретриті, щоб він міг чітко контролювати правила, чи дотримуються учасниками групи, і щоб рівень безпеки був наразі активним, тому що якщо не буде безпеки, роботи не буде, тому що саме середовище, в якому проходить ретрит, це має бути якийсь заміський комплекс, це мають бути задоволені всі базові потреби, тобто має бути і тепло, і їжа дуже смачна, і середовище, тобто гарне навколо. Тому на базі цього, тобто на цих опорах вже може відбуватися такі от довіра до середовища і безпека, і тоді вже можна працювати над собою, своїми внутрішніми задачами.
Угу. Тобто важливо ще і хто саме веде цей ретрит. Як дізнатися про цю людину, як от вибрати безпечну для себе людину, тренера чи психолога, в залежності від того, яка тематика ретриту.
Да, дійсно, тематики ретритів дуже багато і в різних локаціях проводяться, і різні фахівці пропонують такі ретрити. І За мої критерії, які я пропоную обрати собі того тренера, який вас запрошую відвідати ретрит, це в першу чергу, щоб ця людина вам сподобалась. Сподобалась, що вам захочеться.
Щоб красива була чи що?
Да, навіть красиво, щоб було цікаво за нею спостерігати, щоб, можливо, ця харизма, тобто, щоб хочеться от те відчуття, що хочеться дізнатися, поспілкуватися з цією людиною ближче.
Угу. Угу.
Ось як вона говорить, що вона говорить, як вона взаємодіє з людьми. Тобто саме взаємодія з цим тренером от цікава. І тоді вже дивитися, яку програму він пропонує, чи підходить це вам. Тобто тут спочатку дійсно треба вибрати людину, тому що якщо вона пропонує свій творчий продукт, який ви купуєте, да, то вам треба знати, хто це робить.
Угу.
А вже як це робить, ви вже дізнаєтеся під час взаємодії з людиною. Але ж візуальна картинка продається, і тому можна зайти на сторінки інформаційного простору, тобто YouTube, Instagram, TikTok, де людина проявляється, що вона транслює, тобто вивчити її такі от базову діяльність, на чому вона опирається, і що вона позиціонує себе як тренера.
Угу. Це цікаво. Я з такої точки зору навіть не думала про ретрит, про тренера. Да? Зазвичай ти дивишся тему і вона тебе чіпляє чи ні. А тут важливо ще й от такий момент. Не задумувалась. Думаю, це буде корисним для багатьох. А скажи, будь ласка, чи є така гарантія, що от я поїду на ретрит і мені не стане там гірше, ніж було до того?
Да, дійсно, люди цього і бояться, тому що на ретриті можуть відкритися певна травматизація людей. І наскільки професійний тренер, чи він буде працювати з травмою, чи він буде її закривати, як він це закриє, запакує. І тому оця безпека, щоб люди не набралися травматичного досвіду, не зайшли в ретравматизацію, тобто не захватили ще якісь травми інших людей, це дійсно є в першу чергу якісна робота тренера. І якщо все ж таки відбулася така ситуація, що людина відкрилася, тобто відбулася розпаковка травми, то учасникам ретриту важливо поставити кордони і сказати, це не моє, я з цим не працюю.
Угу.
Тобто такі от взаємодію з собою провести, і там ще, можливо, включиться ще тренер і дасть певну практику для того, щоб група від'єдналася від саме цього травматичного досвіду або дала підтримку, тобто це вже є досвід і тренерська робота. Тому може бути гірше, коли люди їдуть Ну, вони взагалі їдуть з одним, а від'їжджають з іншим. А це є професіоналізм тренера, і це дуже цінно.
Угу.
Тому, коли ви відчуваєте, що відбулася чиясь там травматична розпаковка, думати, міркувати тільки про себе і про свій рівень безпеки. Може тренер, ну, просто може не спостерігати за цим не так активно, або він, ну, тобто у нього якісь свої там плани, задачі, відпрацьовує програму.
Угу. Ну, ти так оце розказуєш. Тобто я повинна тобі заплатити гроші, ну, поїхати та ще й працювати там.
Ну, виходить, да, Лілічка, так, працювати, тобто платити гроші, щоб працювати. А тут, виходить, щоб навчити себе чомусь, щось сформувати, щось нове, да?
Угу.
Тобто, да, це дійсно робота над собою. І це таке от включення в себе саме ті кошти, скільки ти готова витратити на себе, на свій розвиток, на свою роботу внутрішню.
Угу.
І тоді це буде цінність, тобто це еквівалент цінності тоді себе.
Що для тебе є цінним?
Так.
Чергова сумка, наприклад, і сукня там, ну, не знаю.
Так. Да. Ну да, чи кудись там поїхати, там якусь там подорож, можливо, там.
Угу.
А це, виходить, сутки, значить, 2 дня, там 24 години, і наскільки це йде така от себе розуміння і відчуття себе справжньою.
Угу. А що б ти назвала от кульмінацією ретриту? От коли відбувається якась така магія, знаєш? Якесь усвідомлення таке.
Кульмінація, коли людина отримує інсайт. Інсайт, коли ідуть, знаєш, катарсис такий, очищення, що як я раніше цього не могла зрозуміти. А тут, да, я зрозуміла, я хочу змінювати, я хочу далі з собою працювати, себе розвиватися.
Угу. Угу.
Саме оцей да, відчуття того, що щось змінюється. Оце буде перше таке внутрішнє діагностичне, що я бачу світ по-новому, я хочу бути в ньому по-новому, і я знаю, як в ньому бути. Да? Отакі от усвідомлення, коли от проходять, ну це і є результат роботи над собою.
А ефект від ретриту довго тримається?
Так, довго тримається, коли людина це захоче. Тобто можна...
Тобто все залежить від мене, від тої, яка поїхала.
Да, да, звичайно. Так, дійсно, якщо хочеться продовжити, над цим це вже є дисципліна.
Угу.
Це вже структура є дисципліна, тобто є вибудовування певної навички. Якщо вона зародилась на ретриті, виникло бажання, далі можна вже, тобто є точка, потім іде процес, а потім вже функція, тобто як результат того, ну, всього, що захотіла людина, і вона змінила це. Тобто це дійсно там іде запуск, начебто такий от.
А скажи, от місце ретриту має значення? Ну, це потрібно їхати за тридев'ять земель?
Ну, це важливо поїхати, ну, хоча б за 25, за 30 кілометрів від свого будинку, і щоб це було не вдома, і щоб ніхто не був завантажений певними проблемами соціальними, які є у цієї людини.
Угу. Угу.
Тобто, щоб вона від цього соціуму була, як кажуть, ізольована свідомо від інтернету і телефона.
Угу.
І тому тільки це буде такий от вхід в себе дуже швидкий. А так, якщо такий от поступовий, то це треба більше часу на це.
Ну, ти мене майже переконала. Ну, скажи мені ще, будь ласка, якусь таку фразу, щоб я от точно вже вирішила їхати.
Ну, знаєш, що от подорож в ретриті – це є подорож душі. Тому я хочу, щоб ти навчилася і захотіла, і отримала задоволення подорожувати душею, і там себе пізнавати і відчувати від цього задоволення. І я бажаю кожному, щоб такі от бажання у вас виникали не ситуативно, а так, ну, постійно, тому що це дійсно дуже цікаво себе пізнавати, усвідомлювати, хто ти і як жити в цьому світі, і де брати ресурс, де брати енергію, як ділитися нею, чи не ділитися. Тобто такі от запитання.
Слухай, ну це як турист у власному всесвіті.
Дійсно, турист у власному всесвіті, який ми можемо створювати дійсно самі за своїми бажаннями.
А ще таке, Таня, я знаю, що ти плануєш свій ретрит. Розкажи трішки про нього.
Да, цей ретрит – це подорож до себе, і це ретрит для жінок, і він буде проходити в Житніх горах. Це таке, от, начебто, здається, таке гарне середовище, де можна розслабитися. І основна мета ретриту – знайти, покликати внутрішню дитину, взяти, попросити або нагадати, що є такий внутрішній ресурс, як радість, як задоволення, яке ми отримали в дитинстві, качнути цю енергію і потім її сформувати і приєднати до себе у вигляді такої жіночності через образи, які ми будемо створювати. Потім йде фототерапія, далі йде аналіз, обговорення цих образів, потім в цих ж образах гарна така от смачна вечеря при свічках, і далі йде спалювання, таке от ритуальне біля вогнища того старого, яке вже не є корисним, а відкриття, тобто звільнення чогось старого для відкриття чогось нового. І потім ще й кінотерапія, ми ще переглянемо фільм, обсудимо його психологічно, там, шлях героїні, тобто на ці от формування цікаві для нас цінні. І потім іде зранку йде сніданок і завершення ретриту, тобто рефлексія, де кожен з чим уїжджає, з яким вони валізи, з чим склали, з якими емоціями, з якими переконаннями, або з чим, що вони будуть використовувати вже і далі вдосконалювати у сьогоденному житті, коли вони повернуться в своє, ну, справжнє, можна так сказати, життя. Тому я запрошую на ретрит, це цінно і цікаво буде тим людям, які хочуть себе пізнавати.
Ти обов'язково дай посилання під відео, бо я вже хочу туди потрапити.
Так, дякую, Лідочка.
Дякую тобі.
Приємно. З вами була я, Тетяна Татарінцева, на своєму каналі Щоденник психолога, тому пишіть запитання стосовно ретриту, пишіть, хто хоче поїхати на ретрит, ми дамо відповіді і запрошуємо на ретрит, який буде для вас, ну, незабутнім, і це буде, знаєте, таким от поштовхом для знаходження себе нової в цьому активному, бурхливому світі, який, ну, дійсно ми не можемо на нього впливати, але можемо вплинути іншим шляхом, який ви дізнаєтесь саме на ретриті, який відвідаєте. Ще. Так.
Символічне закінчення.
Закінчення, так.
Будемо запалювати вогники на ретриті, так?
Обов'язково.